Всім привіт! Хочу вас познайомити з ось цим кишеньковим ліхтарем Rovyon A вісім, який я використовую майже рік як свій E D C ліхтар. Він має дуже широкий функціонал і, на мою думку, це дуже гарний вибір для E D C ліхтаря. Я також маю інші ліхтарі, але в абсолютній більшості випадків я використовую саме його. Отримав я його в ось такій коробці, тут були додаткові комплектуючі, інструкція, кабелю для зарядки не було. Заявлена вага без кліпси, без кілець сімнадцять і шість грамів, довжина шість з половиною сантиметрів та діаметр півтора сантиметра. У порівнянні з запальничкою він має ось такий вигляд, тобто це досить компактний та легкий ліхтар. Зовні ми маємо ю ес бі Type-C, і, на мою думку, це, це перевага цього ліхтаря, тому що як альтернативу я до цього розглядав Nitecore Tiki, але зупинив мене там саме порт micro ю ес бі для зарядки. Тут ю ес бі Type-C. Далі ми маємо кнопку керування ліхтарем. Е, вона мені не дуже сподобалася. Відразу, як його купив, вона мені здалася не дуже інту-, інтуїтивно зрозуміла, тому що її потрібно натис-, натискати декілька разів підряд. З часом звик, але, на мою думку, її якось можна покращити. Також у нас є кільця, е, кліпса, і це все дає досить широкий, е, спектр використання цього ліхтаря, тому що його можна використовувати як звичайний ліхтар, так? Його можна за, за допомогою цієї кліпси поцепити, наприклад, на кепку і мати такий собі налобний ліхтар. Можна включити цей діод і знову-таки за допомогою цієї кліпси повісити на, е, на карман сорочки і мати світло перед собою. Можна поставити кудись. Окрім цього, а, можна підвісити і мати такий собі якийсь ліхтарик в палаці, міні-кемпінговий. А, окрім цього, кліпса має магніт, тобто можна навіть прицепити за щось його. І також додаткова деталь до нього була це магніт ось сюди. От. А відмічу, що ось це кріплення до кліпси, воно доволі надійне, воно в мене ні разу не спало і все нормально тримається. А так само, як і це кріплення, то тут, тут все добре зафіксовано і в мене ніколи такого не було, щоб воно відпало. Також додам, що на внутрішній стороні кліпси, ось тут де магніт, дуже часто збирається бруд. І виглядає воно так, наче воно буде ржавіти. Хоча насправді я ще якоїсь там ржавчини тут не помічав, але інколи таки витираю цю поверхню а, про всяк випадок.
А щодо водонепроникності я інформації не знайшов, але мені здається, що якийсь дощ це все має витримати. Окрім того, дуже добре, що от тут дає порт для зарядки ю ес бі сі. От є оця запасна деталь, хоча я нею ще ніколи не користувався, все нормально працює і тут нічого не поламалося. А, заявлений час зарядки одна година. Функції ліхтаря. А, перш за все, його можна заблокувати або розблокувати. Для цього потрібно п'ять разів натиснути на цю кнопку, тобто він зараз розблокований. Натискаємо п'ять разів, він два рази блимнув, він заблокований. І тепер, якщо ми натискаємо на цю кнопку, він блимає два рази, повідомляє нам, що він заблокований, і більше нічого вмикатись не буде. Не буде. Щоб його розблокувати, потрібно знову ж таки натиснути п'ять разів. Він блимає три рази, і тепер він розблокований, тепер він працює. Так, п'ять разів розблоков-, п'ять разів натискати, щоб його заблокувати або розблокувати, це досить незручно, але інший його функціонал, на мою думку, перекриває ці недоліки. Також я пробував його носити в розблокованому стані. В більшості випадків він не спрацьовує, але інколи буває таке, що спрацьовує, і причому спрацьовує буває в турборежимі при максимальній яскравості. І якщо є якась інша річ поряд з цим ліхтарем, ось в цій зоні, в кармані, наприклад, то доволі висока ймовірність, що він ту річ може поплавити, тому що тут він нагрівається, особливо в турборежимі. Наприклад, я мав канцелярську резинку, і от він вимкнувся в турборежимі і поплавив її. Тому після того я ношу його в заблокованому стані. Ідемо далі. В розблокованому стані, якщо натиснути кнопку і тримати, увімкнеться турборежим. Як тільки ви відпустите, він погасне. Тобто так от можна дуже швидко щось підсвітити, подивитись і так далі. Це було одне натискання і тримаємо. Якщо натиснути два рази, увімкнеться звичайний ліхтар. Тут є декілька режимів яскравості. Щоб змінювати яскравість, потрібно раз натиснути на кнопку. От. Почнемо з такого мінімального. Він світиться, він працює, це місячне світло. нуль п'ять люмена заявлено і сімдесят дві години роботи. Доволі корисна функція, якщо потрібно мінімум світла, десь там вночі щось підсвітити і так далі, щоб нікого і більше не турбувати, якщо з вами є інші люди в приміщенні, то супер. Мінімальний режим яскравості, здається, двадцять п'ять люмен і вісім годин роботи заявлено. Середній двісті люмен дві години і максимальний шістсот п'ятдесят люмен півтори години. Якщо в якомусь з цих режимів е, затримати ліхтар, наприклад, він там пропрацює дві, здається, дві або три хвилини, він цей режим запам'ятає, і наступного разу, коли ви вімкнете його, він почне працювати саме з того режиму. А також а, в будь-якому режимі роботи ліхтаря достатньо, щоб його вимкнути, достатньо натиснути цю кнопку і потримати. Це було два натискання, тепер три. Світиться ультрафіолет. А, можна перевірити якісь гроші або, можливо, якусь пляму побачити. Натискаємо і ще раз світиться червоне світло. Також доволі корисно, можна себе якось позначити на дорозі під час аварійної зупинки, або ж просто щось підсвітити. Якщо не помиляюся, на червоне світло менше летять комахи вночі. Натискаємо ще раз, блимає. І також дуже корисна функція, неодноразово використовував під час відключень світла, перейти пішохідний перехід, показати себе іншим учасникам руху, або ж, наприклад, якщо йдете по дорозі, рядом біля якої немає тротуару, в темну пору доби, також корисно себе показати на дорозі. Натискаємо ще раз, стробоскоп. Також корисно, якщо, наприклад, катаєтесь на велосипеді, забули задню мигалку, можна скористатися цим. Або ж десь знову-таки щось себе показати, або на дорозі, або в іншому місті в день, наприклад. І так, вимикаємо. Це було три натискання, тепер чотири. чотири, і от світиться цей діод. Тут просто два режими, більше-менше. От, і все. І тут уже можна також щось собі підсвітити або підвісити, використовувати там як міні-кемпінговий ліхтар. От. І вимикаємо.
Невелике доповнення з темряви покажу на прикладі, як він працює. Відстань до стіни приблизно три метри. Зараз увімкнений бічний світодіод, мінімальна яскравість. Натискаємо ще раз максимальна. Для прикладу ультрафіолет та червоне світло. Тепер вмикаємо основний ліхтар. Почнемо з самого мінімального режиму. Так він виглядає. Тепер низький рівень, середній та високий. А тепер повертаємось до основного відео.
По функціях це все. Купував я його на офіційному сайті. Ціна наразі сорок шість дев'яносто п'ять американських доларів. Існують різні модифікації. Посилання на офіційний сайт на цей ліхтар я залишу в описі під відео. Під відео. Також щодо додаткових фіч, які можна встановити на цей ліхтар, це, от, наприклад, ось такий маркер Life Systems, який а, збирає вдень світло, і вночі він світиться, таким чином легше знайти ліхтар десь вночі. І можна прикріпити ось таку кліпсу і цепляти, наприклад, ліхтар на карман, і набагато легше буде знайти його. Дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях.